Вітаю, слава Україні! На огляді ніж перевипуск ножа TwoSun TS16. Перевипуск і заодно отака цікава модель, як Komoran. Вони випустили її практично ідентичний цьому TS16. Ну, репліка не репліка, під новим брендом, повні, але дизайн, клинок, клин, ну, крім рукояті, все повністю один до одного. Я так думаю, що воно ще взагалі робилось на одному заводі. Ну, це чуть пізніше. Спочатку покажу TS16. Не всі його знають, тому в загальних рисах по-швидкому спробую розказати. Так, TS16, TwoSun G10, двохкольоровий, чорно-білий. Така глибока насічка діагональна. За рахунок цього виходить ось такий рябенький візерунок. Невелика 3D обробка, овал трошечки є. Бекспейсер з G10 чорного, десь наполовину рукояті, в ньому ж отвір для темляка. Протилежна сторона повністю аналогічна, плюс кліпса глибока стальна, середньої жорсткості. Раніше була кліпса ось така. Це інший ніж, ну теж TwoSun. В ньому ще є ця кліпса. Було, як бачите, точно так же, тільки не глибоко. Ця, правда, більш жорсткіша, ну, щоб краще тримала. Ну, цей за рахунок глибини, можливо, теж буде дуже гарно тримати. Клин строго по центру, в усьому керамічні підшипники. Це фліпер, відкривається заплавник, відкриття ідеальне, закриття за рахунок підшипника теж все ідеально. Замок Liner Lock, лайнер заходить практично майже повністю. Ну, запасу ще більше достатньо, більше 2/3. Лайнери облегшені, вага ножа всього лиш 147 грам, баланс то практично нормальний. В хваті дуже зручний, насічок нема, але палець знаходить своє місце любим хватом без проблем. Так, на лезі у нас сталь D2, satin, ось такі насічки є діагональні. Це дизайнерські такі штучки. Фальш такий чисто. Ну, невеличкий такий ворнкліфовський дизайн. Satin ідеальний, все ідеально. Так, по обуху 3,9. Зведення взагалі ідеальне 0,4, 0,45. Як для такого товстенького ножа достатньо непогане зведення. Товщина рукояті 16,8 мм. Габарити. Загальна довжина 219 мм і довжина леза 90, 90, 96, 97 мм в таких пределах. Так, оце цей модель. Тепер вони випустили Komoran. Цікава модель і практично повторила один до одного цей TwoSun. Модель називається KO035. І різниця дуже невелика. G10, колір G10, там чорно-білий, тут чорно-синій. І вже просто 3D обробка без всяких насічок. Ну, насічка є, але дуже-дуже мілка. Вона, до речі, достатньо цепка. Ну, не така, як на Тусані, але теж цепка. Вона не дуже замітна, тому таке. І теж получився візерунок такий. Бекспейсер точно такий же чорний, з таким же отвором. Протилежна сторона аналогічна. І вже кліпса тут старого зразка. Ну, як на старих тусанах. Теж повністю повторили TwoSun. Кліпса і по жорсткості теж повторили, вона жорстка. Клин строго по центру, в усьому підшипники, але тут стальні, не керамічні, а стальні. Цей ніж дешевше в півтора рази. Механіка в ідеалі не хуже, чим у Тусана, практично то же саме. Liner lock, лайнер заходить повністю, запаса теж 2 треті, облегшення один до одного таке ж, як у Тусана. Вага 142 грама, на 5 грамів легший. Баланс теж ідеальний, в хваті зручний точно такий же. На лезі у нас тут 9 хром 18. Молібден ванадіум вони обіцяли. Правда, вони не написали написи. Satin ідеальний. Мені здається, що практично клин точно такий же, як і на Тусані. Написи у нас бренд і плюс модель. Все. Чина. А так все, ну, можете придивитися. Покажу. Поряд. Клин повністю ідентичний, повторяє. Мені здається, все-таки це на одному оборудованні, на одному ж заводі робилося. Так, габарити в нього аналогічно такі ж самі. 220, ой, 218 мм. І довжина леза теж така ж сама, 96-97. Отака цікава модель. Перевипуск від Тусана, плюс під іншим брендом копія з невеличкими змінами в рукояті. І обіцяють сталь 9 хром.
Теж хорош, до речі, теж хороша сталь, можливо, даже краще, ніж D2, по крайней мере, менше буде боятися іржі. Рекомендую, що одну, що другу модель, в ідеалі все обі. Так що вибирайте, що вам краще.